Ну що, народ, всім привіт! Як ви зрозуміли, пасемо з батій корів сьогодні. Дощ іде, цілу ніч ішов, та й сьогодні все на цілий день передає. Дивіться. Така от погодка, звісно. Не люблю взагалі в дощ пасти. Та ще й чобіт не знайшов на свій сорок восьмий розмір. Правда, плаща одів такого. Що в гаражі там вроді як прорезинований, подивився, вроді як не, помо-, не промокає. Але все одно тут де, де шви, тут ну, біля замка, все одно трошки промокає. Корів небагато. двадцять одна, здається, чи що. У всіх має, мало бути двадцять шість чи двадцять сім, десь так. Хтось вигнав, хтось не вигнав, це вже дощ трошки притих. А вранці взагалі таке, таке ляло, що видно нічого не було. Батя вон собі взяв зонтика, такого великого, але все одно теж вітер за-, задуває, трохи мокнем. Ну нічого, пасем. Пишіть, як у вас там, в дощ пасете, не пасете. О, да, хто може там, в кого є чоботи сорок восьмого розміру, можете мені вислати. Прийму в дар. А вон, бачите, поле соняшник на днях молотили. Там один день помолотили. Три комбайни. І помолотили три, е, один день три комбайни, вони там стоять далеко. Зараз вам покажу. Зараз вон видно. І, коротше, задощило, і вони його все покинули, ждуть, коли воно буде погода. Знаю, що у всіх так. І соняшник, і соя стоять все в полі. Коли воно буде ця погода, вроді як через тиждень дивився. Там вроді сонце передає і тепло. Будемо бачити. Ось така от ситуація. Там що та й собака вон бігає, причепиться до якоїсь корови. То не можна відігнати. Це не наш, це тут якийсь бігає по полі. Пасе корів так. Ноги мокрі, звісно. До, до самих колін, бо плаща тече і все по ногах. Ну нічого, помаленьку якось.
Покажи.
Так.
Можеш всім привіт передати.
Он кульки позриває із того.
Батя такий зонтик, усе.
Да. Батя дуже радий.
Зверху затікало, причепив пакета якогось.
М.
Коротше, погодка жара.